Ви знаєте, Бог повний любві і милості до нас, людей. І ми чуємо пісні, ми чуємо вірші, які сьогодні нам напоминають про любов нашого Бога до нас. Правда? Ви знаєте, брат заспівав пісню про небо. Ви знаєте, я думаю, що це надія і це мета кожного християнина дійсно побачити ту красоту, яку Бог сотворив і зробив місце для тих, хто вірує і приймає Ісуса Христа. Одну пісню, яку ми з вами співаємо, перший стовпчик цієї пісні, там записані такі слова, я виписав. Нам жизнь дана не для пустых мечтаний, не для служения царству суеты, но чтобы в ней, среди земных скитаний, найти следы небесной красоты. Сьогодні я хотів би запропонувати місце Слово Боже. І проповідь, можливо, можна назвати наші цінності, які ми цінимо або чим ми цінимо у своєму житті. І взагалі дивитися на Слово Боже, на Біблію, моменти, коли люди неправильно оцінили те, що вони мали, неправильно оцінили своє життя, і потім вони над цим жаліли. Цього року молодь, вона також рішили зустрічати Новий рік. Я знаю, хто був виріс в християнських сім'ях, ви знаєте, це не новинка яка, що молодь любить зустрічати Новий рік. І вони цього року вибрали тему Real Values або настоящі цінності. І ось давайте ми відкриємо Слово Боже, книгу Буття, 25 розділу. Ми будемо читати подію про двох братів, які, можливо сказати, один продав, а другий купив те, що він бажав. Книгу Буття, 25 розділ, з 29 віршу читаємо. «И сварил Иаков кушанье, а Ісав пришел с поля усталый.
И сказал Исав Иакову: дай мне поесть красного, красного этого, ибо я устал. От сего дано ему прозвание Едом. Но Иаков сказал: продай мне теперь же свое первородство. Исав сказал: вот я умираю. Что мне в этом первородстве? Иаков сказал: поклянись мне теперь же. Он поклялся ему и продал первородство свое Иакову. И дал Иаков Исаву хлеба и кушанье из чечевицы. И он ел и пил, и встал, и пошел. И пренебрег Исав первородство. Знакома подія, яку ми читаємо, і історія, яка записана на сторінках Слова Божого. Задумуючись про того, кому почитали, це сини ось Ісаака, це Яков і Ісав, можна сказати, близнюки, які народились в один і той самий час. Один вийшов і другий, який був менший названий, був Іаков. Він вийшов з утроби матері своєї, держачись за ногу брата свого. Але оця хвилинка, яка розділала їхнє народження, вона одному дала щось важливе. І менший, він щось бажав мати те, що мав його брат, і він не міг це мати, тому що це далося при народженні його. Ви знаєте, сьогодні в культурі, в якій ми живемо, можливо, нелегко зрозуміти. Нелегко зрозуміти, що таке первородство було в той час, коли жили ці люди. Ви знаєте, я, дивлячись на суспільство, в якому ми сьогодні живемо, дивлячись на своє життя, на життя свого брата, можливо, який є старший в моїй сім'ї. Ви знаєте, батьки сьогоднішні або в теперішній час, вони розділяють наслідство, і вони хочуть розділити його, щоб було всім добре і однаково, правда? Щоб не показати, що батьки люблять одного або другого більше. І цьому ми привикли, і цього ми чекаємо, і цього чекають від нас діти наші. А в той час, коли було написане це слово, і коли ця подія відбулася, був зовсім другі часи. І первородство, воно мало великий, великий привілей. І брат, який був народжений перший, він мав привілей в тому, що він мав особливе благословіння від свого батька. Ми також знаємо, що наслідство, яке було дано йому від своїх батьків, воно також було більше, воно було в два рази, як мінімум. Він ставав після смерті батька, він став головою сім'ї. І це все було в первородстві, який Ісав отримав при своєму народженні. І тепер ми дивимося цих двох різних людей. Один він був той, який охотник ходив на охоту і жив от із того, любив те. Другий, він, знаєте, був, можна сказати, любимцем своєї мами, був при дому.
Дві різних людини. І ось трапилось так, що Ісав, він прийшов із свого полювання, і він був дуже втомлений, він був голодний. І він побачив цю їжу, яку приготовив ось його брат Іаков, і він забажав те. Він побачив, і він зрозумів, що він холодний, і він дуже хоче те, що він бачить своїми очима. І він поставив це на свою вагу, і він зрозумів, що він сьогодні хоче мати це. Він хотів купити це в свого брата, тому що коли брат предложив йому продати своє первородство, він купив оцю їжу. Ви знаєте, скільки раз у своєму житті ми трапляємося, коли ми купляємо або продаємо щось. Часто, правда? Якщо не кожен день, ну як мінімум один раз в тиждень. Коли ми йдемо і купляємо те, що нам потрібно. Маленькі речі. Є чуть-чуть більші речі, коли ми знаємо ціну і в нас є бажання щось придбати, ми шукаємо, скільки ця річ стоїть, щоб нам не обманутися, правда, і не переплатити. Правда, ми так робимо. Якщо це дім або машина, ми дзвонимо, ми шукаємо, ми взнаємо, щоб не переплатити. Тому що це можна зробити. Скільки було часу, коли люди, можна сказати, зарано продали або запізно. Ви знаєте, перед тим, як домівки впали в цій країні, в якій ми живемо, коли люди продали в 2005-2006 році, вони сьогодні є довольні, тому що вони продали правильно, в правильний час. А хто не продав і тепер не може продати, тому що ціни вже не такі, вони впали, і він сьогодні жаліє. З другої сторони, ви знаєте, це не важливі речі, якщо ми взяти в масштабі нашого всього життя. Але є цілі або є речі в нашому житті, які мають велику ціну. Ви знаєте, я думаю, що Ісав, він неправильно оцінив те, що він мав. Чому я це так кажу? Тому що так учить Біблія нас. Тому що він жалів, пізніше ми будемо читати, про те, що він продав своє первородство. Взагалі він не розкаявся в тому, що він продав, як Біблія нас учить, що 34-й вірш, і пренебрег Ісав первородством. Він їм нехтував, він не поставив їй ціни, він не цінував його у своєму житті. І тому він легковажно віднісся до того. Ви знаєте, не пройшло багато часу, коли він пристав перед свого батька, який мав йому дати ось благословіння. Я так подумав, думаю, Ісав, ти знав, що первородство, воно тобі дає великий привілей. Ісав, ти знав, що твій батько, він є не бідний батько. Ви знаєте, можна подумати, якби батько Ісава, він був бідний, і в наслідство нічого не стоїло, ну і первородство, можливо, знаєте, нічого б не стоїло.
Але перше всього його батько, він був дуже багатий. Він мав золото, він мав срібло, він мав отари, худоби малої і великої. Він був дуже багатий, дуже великий. І наслідство, яке син мав би отримати, воно теж було б велике. І благословіння, яке теж він мав би отримати, воно теж було б добре. Але ми знаємо, що так сталося, що от брат його, він, можливо сказати, вже перед батьком неправдою забрав його благословіння. І коли Ісав прийшов для того, щоб отримати, я хочу зачитати це місце, 27 розділ, з 32 по 36 вірш. Ось так відбулося. Буття, 27 розділ, 32 по 36 вірші. Исаак же, отец его, сказал ему: «Кто ты?» Он сказал: «Я сын твой, первенец твой Исав». И вострепетал Исаак весьма великим трепетом и сказал: «Кто ж это, который достал дичи и принес мне, и я ел от сего, прежде нежели ты пришел? И я благословил его, и он будет благословен». Исав, выслушав слова отца своего, поднял громкий весьма горький вопль и сказал отцу своему: «Отец мой, благослови и меня». Но он сказал: «Брат твой пришел с хитростью и взял благословение твое». И сказал он: «Не потому ли дано ему имя Яков, что он запнул меня уже два раза? Он взял первородство мое, и вот теперь взял благословение мое». И еще сказал: «Неужели ты не оставил мне благословения?» Ви знаєте, якщо подивитися з тої сторони, що Ісав уже сам продав своє первородство, який він мав шанс на благословіння перед своїм батьком. Але все-таки він бажав його мати, і він пристав перед своїм батьком, і він вже запізнився. Він вже запізнився, тому що благословіння, яке батько держав для нього, воно вийшло його брату. І він остався без благословіння. Ви знаєте, Ісав своїми словами не можна сказати, що він розкаявся в тому, що він продав своє перворідство. Взагалі і навпаки, він обвинив це своєму брату. Він сказав, що брат мій хитростю вже два рази забрав те, що належало мені. Взагалі, можна сказати, що Ісав не оцінив і він сам продав те, що йому було дано при його народженні. І тепер він жалів. Він жалів. Брати і сестри, чому я цю подію сьогодні говорю або напоминаю цю історію? Кожному з нас дано життя. І в кожного з нас зустрічаються вибори кожний день.
І залежить від того, як ми оцінюємо ту чи іншу ситуацію в нашому житті, або ту чи іншу річ в нашому житті, залежить, як ми проводимо наше життя і де наша буде проводимо вічність. Що ми оцінюємо главним в нашому житті, адже воно настільки важливе. Давайте ми пригадаємо на сторінках Біблії події, коли люди продали або щось обміняли, або недооцінили в своєму житті. Починаючи з перших людей. Перше, що вони згрішили, не послухали от запрету Божого, щоб не їсти плоду із дерева. І вони взяли цей продукт і їли цей плід. Ви знаєте, і коли Бог спитав, вони теж не розкаялись спочатку в тому, а це змій, а це жінка мені дала, хтось інший. Так само, як Ісав казав, це брат, він мене обманув, він обманом це забрав. Ви знаєте, і це сьогодні буває також і сьогоднішній час, коли люди не осознують своїх поступків, але вони вину ложать на когось іншого. І цим хочуть оправдати себе, не оціняючи те, що вони роблять в своєму житті. Ви пам'ятаєте Гієзій, також слуга, який побіг за воєначальником Неєманом. І він не раз приходить на пам'ять у мої думки. Я думаю, Гієзій, ти був із пророком Божим, адже ти не знав, що Бог все знає, що Бог все бачить і що Бог все може. І ти побіг за цим Неєманом за якісь дві одежі. І ці дві торби серебра, які він получив або отримав від Неємана, ти втратив своє життя, ти продав своє здоров'я, ти вийшов із хати ось свого пана, і ти був повністю покритий проказою. Наскільки ти будеш жаліти в твоїм поступку, що ти так зробив у своєму житті, і тепер ти будеш платити до кінця свого життя за те, що ти зробив. Ви знаєте, Іуда, він також продав Ісуса Христа. І він теж сожалівав, він пішов і він кинув ці гроші, які були дані йому. І він пішов і закінчив своє життя, брати і сестри. Це теж як повернутися після такого поступку? Що ми сьогодні оцінюємо і яку ми ціну ставимо сьогодні Ісусу Христу? Сьогодні ми багато пісень чуємо, Слово Боже читаємо про те, що Ісус Христос зробив для нас. Сьогодні молоді люди, вони не оцінюючи те, що зробив Ісус Христос, продають своє життя у рабство гріху і стають залежними від Нього і не знають, як остановитися.
Неправильно оцінюючи своє життя. Ви знаєте, Ісав не тільки був записаний в Старому Заповіті, але він також, його ім'я було спом'януте в посланні до євреїв. Я хотів би прочитати це також місце, послання до євреїв, 12 розділ. Я записав з 15 віршу, давайте ми відкриємо з 12 вірша, якщо можна, з 12 вірша по 17 вірші. Итак, укрепите опустившиеся руки и ослабевшие колена, и ходите прямо ногами вашими, дабы хромлющее не совратилось и лучше исправилось. Старайтесь иметь мир со всеми и святость, без которой никто не увидит Господа. Наблюдайте, чтобы кто не лишился благодати Божьей, чтобы какой горький корень, возникнув, не причинил вреда, и чтобы им не осквернились многие. Чтобы не было между вами какого блудника или нечестивца, который бы, как Исав, за одну снедь отказался от своего первородства. Чтобы вы знаете, что после того он, желая наследовать благословение, был отвержен, не мог переменить мысли отца, хотя и просил об этом со слезами. Брати і сестри, ви знаєте, не один Ісав, про якого ми читаємо, жаліє про свої поступки в своєму житті. Сьогодні є багато прикладів в житті теперішнього часу, коли люди не оцінюють ось те, що зробив Ісус Христос, і вони приймають недобре рішення в своєму житті, і потім жаліють, і жаліють зі слізами часто, і не знають, що робити далі. Ви знаєте, сьогодні я хотів би нагадати нам, кожному, що ми правильно оцінювали своє життя перше, що ми правильно навчились оцінювати і просили мудрості Господа, щоб ми зрозуміли, що важливо в нашому житті. Ви знаєте, сьогодні кожному з нас дано життя і дані хвилини, дані години і дані дні. Однаково, як мені, так і вам. Ви знаєте, це, мабуть, найбільше або й найважливіше, ось що ми маємо сьогодні на цій землі, це час. Як ми його тратимо, наскільки ми їм цінимо і на що ми його проводимо, воно є важливо. Воно є важливо. І ви знаєте, щоб потім не жаліть, як ми провели своє життя, потрібно оцінювати кожну хвилину, кожний день і кожний тиждень, щоб потім не жаліти. Я хочу читати ще одне місце. Я буду закінчувати свою проповідь.
Це місце, яке я читав в прошлу свою проповідь, починав, це послання Петра. Перше послання Петра, перший розділ, лише три вірші. Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, по великой своей милости, возродивший нас воскресением Иисуса Христа из мертвых к упованию живому, к наследству нетленному, чистому, неувядающему, хранящемуся на небесах для вас, силою Божией через веру, соблюдаемых ко спасению, готовому открыться в последнее время. Брати і сестри, ось те, що цінне в нашому житті. Це наслідство, яке Бог нас держить для нас на небесах. І це, що сьогодні важно, це сьогодні ми повинні не забути, і цим ми повинні дорожити. І тому хай Господь нам дасть мудрості, розуму, правильно оцінювати своє життя і приймати правильні рішення завжди. Амінь.